У Чернівецькому ліцеї «Соломон» знакова подія. Відбулася перша церемонія випуску учнів, які пройшли тут повний шлях від 1 до 11 класу. Це покоління стало першим в історії закладу, що навчалося з моменту його заснування. Захід проходив у святковій атмосфері, сповненій радості та легкої ностальгії. Адже позаду роки навчання, теплих зустрічей і спільних досягнень. Попереду нові виклики та можливості. Як проводжали юнаків і дівчат у новий етап життя, далі в сюжеті.
У святковому вбранні, з посмішками на обличчях і легкою тугою в серці, випускники ліцею «Соломон» прощалися з друзями, вчителями та стінами рідної школи, яка стала для них надійним стартом у доросле життя. Цей день став особливим і для самого ліцею. Як зазначила директорка Алла Гайсан, навчальний заклад відкрив свої двері у 2014 році. І саме цьогоріч його перші учні, які пройшли тут повний шлях від 1 до 11 класу, отримали атестати про повну загальну середню освіту.
Я пишаюся кожним юнаком і дівчиною. Ми маємо великі гарні досягнення. Завдяки потужному педагогічному колективу нам вдалося створити особливу атмосферу. Ми не просто називаємося «Соломонівська родина», ми справді є родина, яка вміє радіти і яка вміє отримувати виклики часу і долати всі труднощі разом.
І справді у ліцеї не просто навчають. Тут виховують у любові та взаємній підтримці. Тепла, спокійна, дружня і майже домашня атмосфера, за словами вчителів і батьків, одна з головних переваг закладу.
Навчання в Соломоні, воно особливе, тому що тут іде такий взаємозв'язок між батьками, вчителями і учнями, який мотивує до подальшого розвитку кожного з цих трьох представників. Тому це велика перевага, коли Бог стоїть на чолі цього навчального закладу, і він мотивує як учнів, так батьків і вчителів постійно знаходити в собі щось нове для того, щоб вдосконалюватися, для того, щоб будувати свій шлях, тому що ми знаємо, що шлях життя будується зі школи.
У цей вечір свідоцтва отримали випускники 9 та 11 класів. Рената Надвірнянська навчалася у ліцеї з 3 класу. Мартин Падурян також прийшов сюди, вже маючи досвід інших шкіл. І зізнається, що саме тут відчув справжню якість освіти, а його рівень знань значно підвищився.
Період школи – це для мене сама Самий, напевно, буде один з найприємніших періодів в житті. Я не знаю, є багато людей, які не так відгукуються про цей період, але для мене це прям щось дуже таке близьке серцю. І я вже колись казала те, що це назавжди слід мені залишить великий.
Я дуже радий, що я навчався в цьому закладі. Не хочеться забувати ні одного дня, який я тут провів. Тут дуже цікаво, дуже класні вчителі, дуже класний підхід до учнів. Мені тут дуже подобається і дуже сумно думати про те, що я вже ніколи не буду тут вчитись.
Подобалось все, всі уроки, всі вчителі. Це прям така одна велика сім'я. І да, я в школі себе відчуваю як вдома. Всі якісь такі рідні, всі вчителі, діти, немає якогось там такого віддаленого відношення одне до одного. Це всі якось разом. Кажу, всі як одна сім'я.
Хочеться подякувати всім за такі прекрасні моменти в моєму житті.
Освітній процес у ліцеї не лише про підручники. Це щоденний пошук нових підходів і методик для залучення кожного учня до активного навчання, кажуть вчителі.
Ми працюємо зі всією душею, знаєте, от як освіта з серцем. Кожен викладач шукає той індивідуальний підхід до дитини, індивідуальний підхід до батьків для того, щоб цей процес був дійсно успішний. Це унікальні методики, які розробляють і вчителі, які адаптовують якісь світові методики, українські методики викладання. І навчальний процес завжди він інтерактивний, він цікавий. Працюємо на залучення всіх учнів, немає можливості, на жаль, відсидітися на останніх партах, тому в навчальному процесі на уроках, не дивлячись, що це лише 45 хвилин, намагаємося, щоб всі працювали колективно, активно, цікаво і успішно.
Слова вдячності звучали і від батьків, які зізнаються, вибір ліцею «Соломон» був одним із найкращих рішень у їхньому житті.
Моя дитина навчається в цьому закладі з першого класу. Це найкраще, що ми могли дати для своєї дитини, найкращий заклад, в якому люблять, поважають, називають кожну дитину ласкаво по імені. І в цьому закладі прививають моральні цінності, християнські цінності. І ми дуже задоволені цим закладом. І ми дякуємо Богу, що в такий важкий час наша дитина змогла навчатися в такому закладі, і ми змогли дати їй найкраще.
Для нас дуже такий ніби радісний, а водночас і сумний момент настав у житті, коли ми з сумом залишаємо стіни цієї прекрасної школи «Соломон». Хочу сказати, що саме в цій школі кожен педагог, кожен викладач, він є не тільки педагогам. Він є наставником, другом. Це настільки тут дружня атмосфера. Моя дитина завжди сюди йшла з радістю.
Свято прощання зі школою, вчителями та шкільним періодом, сповнене світла, любові та добрих слів, завершилося. Але попереду в юнаків і дівчат нові горизонти, можливості та виклики.
Звісно, сьогодні моє серце радіє, водночас я сумую, тому що я не уявляю нашого закладу без посмішок дорогих для мене випускників, без їхнього привітання, без їхніх наполегливої праці. Але я тішуся, що ми їх відпускаємо в доросле життя, адже перед ними буде сотні доріг, багато викликів і багато можливостей.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.